Всім привіт! На зв'язку INVL, і сьогодні говоримо про торгову систему. Отож, почнемо з того, що це взагалі таке. Це набір чітких правил та алгоритмів, які допомагають трейдеру приймати рішення про вхід у ринок, вихід із позиції та управління ризиками. Це як дорожня карта, яка дає змогу уникнути хаотичних дій і зробити трейдинг більш структурованим. По суті, торгова система – це ваш інструмент, який дозволяє вам не гадати, а діяти за планом. Уявіть собі водія, який їде без навігатора або карти в незнайомій місцевості. Шанси заблукати ну величезні, чи не так? У трейдингу все так само. Якщо у вас немає чіткої стратегії, ви будете постійно помилятися, змінювати підхід і втрачати гроші. <laughs> Ну, якщо ви вже не зовсім новачок в цій сфері, то можете пригадати себе на початку. 100% у вас була відсутня система. Багато хто заходить у ринок на основі відчуттів або чужих сигналів в телеграм-каналах, так? Також ви можете пригадати, як подивилися декілька відео на ютубі про саплай та деманд зони, свіп плюс бос і погнали торгувати. Впізнаєте себе? Бо я впізнаю. Також більшість просто не вміють чекати. Трейдери часто відкривають позиції без підтверджень або просто не чекають сприятливих умов від ринку для торгівлі. Новачки також завищують ризики, тим самим порушують правила ризик-менеджменту, що призводить до швидкої втрати депозиту. Або пам'ятаєте, як у вас не зайшло декілька угод, і ви одразу міняли щось в стратегії, типу, блін, так, цей ордерблок себе не відпрацював. Тепер буду використовувати 0,5 імбалансу, щоб відкрити угоду, або щось подібне. Ну було ж. Тому, щоб уникнути таких ситуацій, і потрібна система. Ви її зараз можете бачити на екрані. Це приклад моєї системи, можете, поки я говорю, можете її собі роздивитися. Без торгової системи трейдер керується емоціями, що призводить до спонтанних угод, страху відкрити угоду або страху також втратити прибуток, або бажання просто відігратися після збитків. Знайомо вам чи не так? Трейдер просто не знає, чого саме очікувати від ринку, не знає, де позначити зону інтересу для відкриття угоди, або навіть якщо він вже в прибутковій угоді, він просто не знає, коли з неї виходити. Ну банально не може обрати таргет для угоди, тому система повинна діяти за вас в цих випадках. В першу чергу, вона прибирає хаос. Ви не повинні діяти на основі емоцій, а повинні слідкувати своїм же ж написаним правилам. Також допомагає уникнути імпульсивних рішень. Навіть якщо ринок здається непередбачуваним, система допомагає діяти структуровано. Вона повинна дисциплінувати, щоб трейдинг не став, точніше, щоб трейдинг став механічним процесом, а не хаотичним прийняттям рішень. Ну і, звісно, її основна функція – захищати капітал від втрат. Якщо у вас немає чіткої торгової стратегії, ви, швидше за все, торгуєте хаотично. Типу, сьогодні зайшли в угоду на якійсь там інтуїції, завтра побачили трикутник, післязавтра, бо хтось там в телеграмі дав сигнал, а ще потім через те, що там побачили якийсь рух ціни і думаєте, що буде рости далі. Такий підхід рано чи пізно призведе до втрати депозиту. Я думаю, тут це зрозуміло. Тому тепер давайте поговоримо про те, які основні елементи має сильна торгова стратегія. Їх буде поки що три.
Перше – це чіткі правила входу. Ви завжди повинні чітко розуміти, за яких умов ви входите в ринок та за яких підтверджень. Друге – правила виходу. Важливо не тільки знати, коли увійти в ринок, але й коли закрити позицію. Тобто ви повинні вміти вірно обрати таргет для вашої угоди. Третє – це управління ризиками. Жодна система не працює без ризик-менеджменту. Ваше завдання – мінімізувати втрати та контролювати ризик у кожній угоді. Це були основні елементи системи, також ще є додаткові. Ви їх зараз можете бачити в мене на екрані. Так? Наприклад, в системі я собі завжди прописую якісь свої трейди, котрі я мав раніше. Вони слугують як прикладом, як потрібно діяти в певних ситуаціях. Також я собі чітко прописую в системі, в котрі години я торгую, щоб поставити себе в чіткі рамки, щоб за них не виходити. Наприклад, я не торгую на вихідних взагалі. Так? Також я завжди собі прописую, що заборонено робити. Умовно, в якийсь місяць я забагато торгував певний актив і побачив, що на ньому у мене дуже поганий вінрейт. Я просто його прибираю і забороняю собі його торгувати, або забороняю там торгувати до 9 ранку і так далі, і тому подібне. Також є якісь додаткові фактори, так, які я не зовсім використовую, але я про них знаю, деколи вони мені можуть допомогти. Ну і, звісно, це INVL VL, це сама стратегія. Ви повинні розуміти, що система та стратегія дуже якби різні речі. Система – це загалом те, як ви себе поводите на ринку. Коли ви встаєте, те, що я перечисляв раніше, коли ви встаєте, коли ви торгуєте, які активи ви торгуєте, а стратегія – це суто певні технічні елементи, як, наприклад, в моєму випадку це INVL VL. Так? Також я собі люблю завжди писати ось такі різні цитатки, котрі мені допомагають в важкі часи, наприклад, в лустріку. Ось. Тому ось так виглядає моя торгова система, так, в котрій є стратегія INVL VL, котра є вирішенням багатьох тих проблем, котрі я перечисляв раніше. А все інше я вважаю таким більш додатковим. Можете собі дещо перейняти та прописати собі також. Тому у висновку хочу вам лише сказати, що якщо ви хочете бути прибутковим трейдером, вам потрібна чітка торгова система. Вона допоможе вам діяти структуровано, мінімізувати ризики та уникнути емоційних рішень. Всім дякую за увагу.